23 травня 2025 рік. Ось цвіте вишенька, квітне. І бачите, які вже є плоди. І ось тут ще квітне. Ось так, отакі вже вишеньки маємо. І де-не-де є ще квіточки. В цьому році дійсно якісь аномалії. Також у нас ще квітне полуничка. Бідна чекає, коли вже буде тепло, бджілки прилетять. Ну і кабачок. Ми його вчора висадили, він був посаджений на розсаду, не тільки він. Ось і в горщику квітнув, але холодно і також дуже шкода. Бідні рослини, так само, як і ми, не можуть дочекатися вже того тепла нарешті.